Сьогодні ми проводимо в центрі Буча такий захід з відзначенням восьмої річниці створення Національної поліції України. На жаль, ми його на сьогоднішній день не святкуємо, а відзначаємо в зв'язку з війною в нас в державі. І сьогодні для діток ми організували нашу поліцейську кашу. Ювенальна превенція показує, розказує, навчає правил дорожнього руху діток. Також показуємо наші спеціальні засоби, якими ми користуємось: бронежилет, каска, палка, зброя, яку ми маємо. Службовий автомобіль, який ви зараз бачите, катає наших маленьких жителів міста, проводить їм екскурсію автомобіля всередині, де діти дуже задоволені, дуже цікаво. Покормили людей нашою поліцейською кашею, роздали діткам морозиво, соки, напої, водичку. Ну, якось так.